А ну дай свою.
А чого ти зразу на останню сторінку пішов?
Я хочу подивитися, чим та вся хуйня закінчиться.
А я чим почнеться?
А. А. А.
Мене ніхто не знає, відповів Валерій Федорович. Цитата.
А.
Начиталися?
Книжка в сумці, а в, а в думках новини України.
Новини на думці.
Е, як відомо, відбувається м, книжковий фест.
Свято букви.
<laughs> Так. В Києві в мистецькому арсеналі відбувається книжковий, е, як це правильно називається?
Форум.
Форум, форум, так.
Форум або файфрум.
Е, ось. Який відвідав президент України Володимир Зеленський.
Ну, а чому ні?
Ну, як, чому ні?
Він, як мінімум, є герой двох книг. Так?
Ну, Буратіно і...
Оце о що ж.
<laughs>
Ні, чекай, а то ж писала ще про нього ця, як її, наша улюблениця. Е...
У мене є всі. У мене є всі книжки про Володимира Олександровича.
Во-во-во. Якщо ви почали забувати чомусь Юлію Мендель, ми вам нагадаємо.
Як добре ми колись жили. Е, і весело. Е, як мало у нас було проблем. Юлія Мендель і кашель. <laughs>
От, от і це була проблемна середа. Це вже було багато чого.
Е, е, Отже, оцей книжковий форум відвідав президент України Володимир Зеленський. Е, і чому, чому, власне, це стало цікаво?
Ну, тому що ну, він зараз багато подорожує, що взяти дорогу почитати.
Так?
Ну, а якщо ні.
Ні, не тому. <laughs> Тому що в мережі з'явилось фото е, президента України на книжковому форумі.
Це дуже серйозно, що в мережі з'являється фото президента України.
<laughs> Фото президента України зненацька. Е, от, де він, ну, стоїть в оточенні трьох кордонів охоронців.
Мається, але треба сказати, що це не його оточили.
Ну так, охоронці не, не, не обличчями в центр кола, а назовні. Так, дякую, це, а це важливе зауваження.
Ну, тому що, якщо б це було навпаки, то він би міг починати капоейру.
Ну, ну, <laughs> ну, якби це було навпаки, вже час би було починати переживати.
І хто? А це знаєш, як в сільському клубі. І знаєш, коли ми в селі танцювали на дискотеці, не дай Бог ти хтось прийшов через коло.
Був такий забобон, досі не розумію.
Ні, тобто і в селі придумали капоейру. Ну, битися під час танцю, то тільки ми можемо.
Ось, до чого я.
А, та, будь ласка.
Мережу збурило оце фото чомусь, чомусь. І е, деякі, деякі дописувачі пос- почали писати, мовляв, боягуз, боїться народу, оточив себе такою охороною.
А охорона що, не народ?
На, по-перше, а по-друге, ну, друзі,
Ви що, тю-тю-тю-тю? Ми що, живемо в тринадцятому році, що?
ті, хто, ті, хто пише ці коментарі, ви задумайтесь. Від мистецького арсеналу до кабінету Петра Порошенка сто метрів. Три кордони.
Це, ну, по-перше.
Це ще, я думаю, це замало. Ви стали забувати фото Порошенка з ножем. А Зеленський не став забувати.
А він... І, а і Петро може, тому що в нього є ніж і, і мотивація.
І мотоцикл. <laughs>
І якщо хтось не знає, то Петро Олексійович навчився стріляти з ножа, то, як то кажуть, Портнов не дасть брехати.
Е, та, та з'явилася інформація «Української правди», що покійний вже на сьогоднішній день Портнов особисто курував кримінальні справи проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Зокрема, вугільну справу. Тобто, ну, формально, за версією «Української правди», слідство вело Де Бе Ер, але по факту це слідство курував особисто Портнов. І тому
Ну, і тому ви запомітили, що впродовж двох тижнів Порошенко трошки пропав з інфопростору. А коли з'явився, з'явився, в нього трошки була іспанська засмага. Коли, і тому, коли ви побачите Порошенка, який йде з, з, з вазонком в чорних окулярах і з маленькою дівчинкою, а, то, і під ту музику в сторону Арсенала виставляйте, виставляйте четвертий кордон.
я не здивуюсь. Іде фікус. Я не здивуюсь, якщо з'явиться нова кримінальна справа, а доказами будуть відео в Тіктоці, де Порошенко на мотоциклі.
Називаємо мене Леон.
А є вже фотографії, де на мотоциклі.
Є.
Я байкер.
Ну. Я ж і кажу. Все так і буде.
Так, а далі що там ще? А, іспанці, е, іспанські правоохоронці від...
Да, не йдемо, е, так би мовити, не відриваючись від тіла.
від...
Е, <laughs> Іспанія.
<laughs> Сказав, як цей некрофіл.
Е, в Іспанії триває розслідування вбивства Андрія Портнова. Українська сторона звернулася до правоохоронних органів Іспанії
А типу тако, ще не відкрили? То перезвоните.
з, з, з пропозицією долучитися до розслідування, але, ем, наскільки нам відомо, Україні було відмовлено, Іспанія закрила інформацію про розслідування і, більше того, не повертає тіло, яке, як відомо, не буде поховане на Байковому кладовищі.
А українці, а українці, українські правоохоронці сказали, ну, нема тіла, нема діла.
<laughs> Нема діла, все. Все. Чекаємо на тіло і телефони теж, будь ласка, віддайте, бо ми очку...
Хоча би, то, хоча б телефон.
бо ми, бо ми очкуємо, ну і там оплачено до кінця травня.
Такий стар. Ні, ні, прикинь, якщо у нього був лайф.
Да, в нього був life.
І виходить, що в нього, знаєш, що було тільки, але, але, але цього, для цього лайфі було тільки чотири безкоштовних вхідних.
Life is life. <laughs> То було п'ять.
П'ять, а контрольний.
Е, видання «Політіко» опублікувало.
Політика, то що закарпатське щось, да?
Так, <laughs> «Політіко» оп, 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 оп.
Оплював.
<laughs> Да.
Я таке, я таке подумав.
Безпосередньо зараз оплювало, а я хотів сказати опублікувало розлогу статтю про очільника Офісу президента України Андрія Борисовича Єрмака. Зокрема, там було кілька цитат самого Андрія Борисовича. Зокрема, цитата «Я з Зеленським прийшов і я з Зеленським піду».
Дуже перегукується з «Я тебе породив». В чомусь перегукується.
Там навпаки. Там той того породив.
Не факт.
Я не знаю, як там хто кого рожав. Ні, просто, ну, якщо ми говоримо про політику, ну, це ладно. Ну, фраза має право на існування. А уяви, якщо це в Зеленського вдома.
Може бути. Ну, вони десь йдуть в гості разом.
І Олена така, що він тут робить?
Скільки він може з нами жити?
Я з Зеленським прийшов, я з Зеленським піду.
<laughs> Прийшов. Так, в гості йдуть, типу, я з ним прийшов, а кличуть тільки одного, знаєш?
Так?
Каже, ні, ні, по-любому.
Ні, я з ним прийшов, я з ним піду. Ну, також е, багато є інших речей. Е, прочитайте, кому цікаво, но
Я думаю, що коли Володимира Олександровича запрошують на, на різні там, ну, міжнародні зібрання, весь час є.
плюс один. <laughs>
<laughs> Весь час є плюс один.
Ні.
У всіх плюс один, а у Володимира Олександровича плюс два.
А що?
Бля, температура тіла. Ну, ні, ну, ну чо, ну, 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 бо жінку теж треба брати.
А, ні, ну чекай, там так само є.
А, а та, ні. Володимира Олександровича один плюс один.
Ну, чекай. Один плюс один зараз там на судових засіданнях.
Е, цікавіше.
Чекай, ти просто якщо уявив, коли, якщо будуть виносити, наприклад, вирок по Коломойському, да? Ну, наприклад.
Що значить, якщо?
Ну, чекай, ну, ще не доказуємо, ще не, не, ніхто не бачив тіла. Якщо йому дадуть, прикинь, якщо йому дадуть два роки, і суддя скаже, вам, вам присуджується один плюс один.
Коломойського?
Такий, такий Стьопчик легенький.
Ні, прикинь, йому п'ятнашка світила. Но чисто по приколу, от, що, от щоб так похохмити, дали два. А, смисл в чому? Після виходу статті в Політико на неї відреагував...
Серпень.
Ні, на неї відреагував Тимофій Милованов.
Чекай, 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 Тимофій Милованов.
Тимофій Милованов відомий не лише як керівник Київського, Київського економічного інституту або Інституту економіки, а також як автор безсмертної фрази «Я дебіл, я цього не скриваю».
А, все. Аліса Милованов у мене. Я то згадав, не знаю. І не закінчив інститут економіки.
Думаєш, про це писав Буличов? Е, ні, смисл в чому? <clears throat> Тимофій,
Кір. Було чого звати Кір.
перестань тіряти. Е, отже, Тимофій Милованов написав розлогий допис про Андрія Борисовича Єрмака.
Як ода.
Отже, далі пряма мова Тимофія.
Ну, вона вже звучить як прикол.
Пряма мова Тимофія. Єрмак не політик, якого обирають. Далі от хочеться та, прочитати «Він даний нам Всевишнім».
Щось, щось по-любому з теології, однозначно.
Ні, але він саме, але саме він тримає execution під час війни.
То, ну, так, то, так, так можна?
Ну, Тимофій цим, Тимофій цим дає нам ніби зрозуміти, що він е, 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 володіє англійською, ну, щонайменше в частині слова execution.
Вивчив, вивчив слово? Execution – це ж, типу, ну, покарання, екзекуція.
Ну, тут е, цікаво, мене, мені в око впала інша фраза. Історія знає слабших керівників адміністрації.
Там були якісь, блядь, блядь, олімпі...
І тут, ні, просто, де, де, де я пропустив новину, типа, Єрмак дав пизди табачнику.
веселі старти були?
Як, як Тимофій визначив, що історія знає слабших керівників адміністрації?
Його я, я ще табачника купнув.
Честь имею пригласить, я не пишу.
Копнув табачника.
А, ну, ну мається на увазі.
То не, то не той табачник.
Ні, то я знаю, що не той. То той з бородою, блядь, то той теж з бородою.
Бля, слухай, ну от, <laughs> знаєш, якщо б у нас офі...
Ну той Ян.
е, керівник адміністрації президента <laughs> ще би наярював.
Ну, погодься, це було. Ну, теж. І, і...
Честь имею пригласить.
Ні, а той з гітарою.
Ну, он, значить, історія знає слабших керівників адміністрації.
А я як він вичислив?
Ну, ну.
Тискометром, що? У нас Василь старти.
Йому прислали аналізи всіх.
Ага, чисто по аналізу. Він попробував на цукор.
Історія знає слабших. А, це складна посада.
Як швейцарський ніж?
<laughs> Розбереш.
Я, я собі тільки що згадав фільм «Людина швейцарський ніж».
А, перестань.
Універсальний чоловік.
Ну і далі продовжую цитувати Тимофія. <laughs> Чому мене це веселить?
А ти знаєш, що коли він був маленький, йому, коли він випадав зуб, то його забирала зубна Тимофія.
Продовжуємо цитувати
Тимофія?
Тимофія.
Євангеліє від Тимофія. Давай.
Коли Трамп запросив Зеленського в Білий дім, Єрмак був поруч. Звісно. <laughs> Він сидів в омаль... Він сидів в овальному кабінеті поряд з Трампом і Помпео.
Ні.
Мовчав і записував.
Якісь ноти до акордіона.
Андрій Борисович, відомий на прізвисько Диктофон, мовчав і записував.
Позивний диктофон.
Він нічого не говорив, але бачив усе.
Як класно, коли в людини є зір.
І людина хуйово розмовляє англійською.
No, I'm not. Distribution, execution, execution.
Ну, от, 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 от так от війшов в цей тиждень.
Для Тимофія.
Ввійшов в цей тиждень Андрій Борисович Єрмак.
Ні, та і Тимофій нагадав про себе. Ми, ми стали забувати, по-моєму, Тимофія.
Нагадав. Ну і ніби ніяк не прив'язані новини на приводи.
Події, новини, події, так.
Олена Зеленська на книжковому форумі цікавилася однією книгою «Убити тирана».
Так. О, дуже.
Совпадіння?
I don't think so.
<laughs> Я не думаю, я, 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 я не думаю, що ці новини про мистецький арсенал, книжковий форум і Єрмака якось пов'язані.
А я не, я не хочу розганяти ту тему.
Думаєш, пов'язані? Я думаю, я думаю, не пов'язані.
Абсолютно ні.
Е, Мустафу Наєма.
А ми сьогодні йдемо просто по цікавим іменам
Ще, ще одне <laughs> ім'я, яке ми стали забувати. Оштрафували і позбавили прав за п'яну їзду на автомобілі.
по Верховній Раді. А може він, може він боровся з злочинністю, він був примарний гонщик. І він думав, що від нього, від нього пахне вогнем, а то був перегар. Він випив, такий пихнув, загорався. І я бачу так Мустафу.
Ти бачиш, ти любиш, бачив не тільки хороші фільми Марвел, но і хуйові.
Ну, та чекай.
Чи це ді сі?
Це, це, я не знаю, це Ніколас Кейдж, там, там без прив'язки.
Отже, Мустафу Наєма оштрафували, позбавили прав і розстріляли. Ні. Е, за п'яну їзду на авто колишнього нардепа.
Чекай, а він їхав, він їхав на автомобілі чи в автомобілі? Бо це суттєво. Це міняє картинку старий.
А, а у мене був, у мене була історія на, на один новий рік.
На автомобілі.
Ну, не, не я, я був в. А ще одна людина на. Ну, просто, от прикинь, чуваку було скучно в їхати на п'янку.
То він їхав, знаєш, як, та, як на весільний кортеж, де ляльку.
І він, і він отак от. Напо... Я тобі відповідаю. Це був...
Ні, я від такого, від Мустафи такого не чекав.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Просто, ну, його затримала поліція, він дав, ну...
Себе понюхати, ну, ну так, ну, як то правильно назвати. Ну,
Дав себе понюхати назву твого домашнього відео, блін. А Мустафа дав взяти, ну, проби на алкотестері. І
я думаю, такого, як, то як в магазинах з парфумерією, знаєш.
дав себе понюхати.
Пробничок.
Дав себе понюхати. Мустафа Наєм дав себе понюхати. Що це за новини такі?
Ну, до речі, цікаво було.
Ну і все, ну, от так. Так що, як, як...
А чекай, то, то стало ще коли рік тому.
Та, та, ну, ну, може, складні тести проводили.
Чого так довго? Це з алгебри, б***ь.
Я не знаю, ну тільки зараз, от.
Ну, тому що на товариство, не порушуйте правила дорожнього руху і Рамадан. Е, можна.
Е, і традиційно завершити хочеться на якомусь позитиві. Микола Янович Азаров.
Вмер.
Погодьтеся, чоловічок-позитивчик.
А сьогодні Микола Янович Азаров, Мустафа Наєм, Тимофій Мілованов.
Е, вечір ностальгії з групою продовженого дна.
Вечір несподіваних людей.
Миколу Яновича. Чому я пам'ятаю, що він Янович?
Ну, бо тому що це прикольно.
Микола Яновича Азарова в Росії зробили
Іноагентом?
А хто, а хто, а хто так сформулював? Азарова в Росії зробили академіком. Ну, став академіком, а тут зробили академіком.
Його коронували.
Ага. Отже, Азарова в Росії зробили академіком. І, те, і, і тепер е, Янукович не може дати йому пізди.
Він, він сам був в шоці.
Тому що не пасує професору пиздити академіка.
Підіймати. Але, але знаєш, він міг піти далі. Він каже, я хочу бути академіком. Яким? Вернадським. І його зробили академіком Вернадським. Микола Янович Азаров, академік Вернадський.
Микола Янович, Микола Янович Вернадський.
Або Коля Касергі.
Він став кораблем. Академік Вернадський.
Чоловік-пароход.
Чоловік-пароход. Він чоловік-долбйоб. А...
Долбо, долбоїб.
Бачите, і Азаров може стати академіком. Тож і ви, друзі, не здавайтесь, не здавайтесь, ставайте академіками.
Не здавайте.
Е, пишіть книжки, продавайте їх на книжкових форумах.
Купляйте книжки Кокотюха, він то любить. Просто Кокотюха, Кокотюха, позаклала тобі вухо, Кокотюха, Кокотюха, Кокотюха я.
А я тепер поняв, поняв, що стільки охорони було.
Кокотюха приніс всі свої книжки.
Кокотюха думав вчинити замах на Зеленського.
Ну, то,
Знаєш як? Просто подарувавши йому всі свої книжки. І Зеленський би взяв і надірвав себе.
і скажи, в, в якій паралельній, в якому паралельному всесвіті,
Знаєш, прикинь, на, на, на тебе вивалюють всі книжки Кокотюхи, і ти такий «Но!»
в якому паралельному всесвіті в одному реченні могло бути, що Кокотюха хотів зробити замах на Зеленського? Яким чином воно мало статися? Він,
Тому підписуйтесь на ге пе де, тут зустрічаються несподівані слова
він хотів вбити президента сексуальними сценами, чи що? Накинути на нього дванадцять обручів?
рукою гімназиста.
Це вже вже все.
Е, читайте книжки Кокотюхи, підписуйтесь на YouTube канал Процишин Офіційний. Ну, добивай там, ставте вподобайки.
Будьте, будьте, поставте вподобайки, будьте щасливими, ніколи не, не хворійте, бережіть себе. Е, позвоніть батькам,
Пишіть коментарі. Обов'язково.
позвоніть доктора, привітайте.
Е,
Вам похер, старому приємно буде.
кого доктора?
Як, ну, академіка, перепрошую. Я забув.
Господи Боже.
Щось про Комаровського згадав. Ми ж давно не згадували про Комаровського.
Ти думаєш, у наших глядачів є мобільний Миколи Яновича Азарова?
Як просто вводиш в гуглі номер,
Причому не номер, а сам телефон.
номер академіка. Він такий, потім через тиждень приходить, вже не хочу бути академіком Вернадським, хочу бути Сахаровим! То я придумав бомбу.
Ти зараз всіх академіків просто накидаєш.
То що, все, хай буде. Та ні, все, все. В мене все.
То...
Грушевський, Грушевський був академік?
Ну, ну, ну хер з ним, мені просто дивно, звідки ти Вернадського знаєш?
Він на косарі.
<laughs> А!
Семен Семенович.
Не бідна людина. А, і що, і що, щоб Максим і далі бачив академіка Вернадського деколи в своєму житті, ставайте нашими спонсорами.
Я бачив Вернадського.
Ось тут з'явиться посилання на Patreon, де ви зможете допомогти нашому YouTube каналу.